Півсотні маленьких козаків. Реєстрове козацтво днями поповнилось найменшими івано-франківцями. сорок вісім вихованців школи садка імені Софії Русової посвятили в козачата та берегині. У той же час на вірність Україні та реєстровому козацтву присягнули і двадцятеро бійців батальйону «Торнадо» з Тернополя.
Вони одягли вишиванки і вперше на собі спробували козацькі звичаї – посвяту. Виглядає це дійство так. Діти стають навколішки і цілують шаблю. Після цього справа за священником. Далі малеча із дорослими козаками виголошує присягу. Відтепер маленькі хлопці та дівчата поповнили лави реєстрового козацтва і стали козачатами та берегинями.
Це починається з того виховання, з того, скажімо, отримання наснаги, пізнання історії, пізнання, скажімо, тих геройських вчинків, які робило козацтво, далі, яке робила наша українська повстанська армія, яка січове стрілецтво, ну і наші військові, які сьогодні воюють на Сході.
Тільки рідна національна школа виховає гідного громадянина. І ось той Майдан гідності, котрий відбувся, я думаю, що допросилася душа Софії Русова, ну і ми якусь краплиночку, може, внесли.
На вірність Україні та козакам присягнули і сучасні вояки. Майже двадцять бійців батальйону «Торнадо» з Тернополя, які пройшли події під Іловайськом, і з дня на день мають знову відправитися на війну.
Я думаю, що в недалекому майбутньому ми ще будемо гордитися не тільки своєю країною, своїми новими козаками, реєстровими і людьми, котрі дійсно хочуть блага для нашої держави.